Від кінця XVIII століття ми, як Україна, втратили майже всі ознаки державності. 19 сторіччя – вік націоналізму. От питання, попри те, що ми майже все втратили, ми все одно зберегли націю і зберегли літературу, зберегли культуру. Що нам допомогло?
Ми культурний суверенітет зберегли завжди. Ми ніколи не втратили культурного суверенітету. Ну так, програвала зброя. До речі, у поляків теж зброя переважно програвала, але вони так само не втратили себе.
Угу.
Отже, Мазепинська зброя програла, і після полтавської поразки зрозуміло, що дуже повільна, повзуча, але русифікація.
Угу.
Ну, але цій русифікації українці все-таки успішно якось намагалися протистояти.
Угу. Угу.
І навіть якщо говорити про, знаєте, в нас, якщо говорити от про спадщину, то у нас спадщина бароко була така потужна. Це українське 17-18 століття, ну, 17 століття, доба бароко, 18 століття, з Сковородою включно, воно просто лишилося, його не змогли, от, нас не змогли позбавити цієї спадщини.
Угу. Угу. Угу.
От дуже добре оцю таку, я би сказала, місцеву київську ідентичність, якщо хочете, продемонструє у Старицького Проня Прокоп'євна «За двома зайцями».
Угу. Угу.
От віддали її в той пенсіон, і гроші батько заплатив грубі, але не витримала горда киянка непокірна, кинула те все і к бісу. І вона отак от, вона зберегла свою ідентичність, і коли почитати «За двома зайцями», подивитись на тих бублейниць і тіток, які яблуками торгують на Подолі, їх не зсунеш з того.
Угу.
І таки не зсунули. Тобто ця ідентичність була, от вона була закорінена, вона була в цьому ґрунті. Ну, а 18 століття все-таки це універсалістська доба, це доба імперій.
Угу.
І потім приходить доба націоналізму, доба регіоналізму, 19 століття, романтизм. І отут приходить Шевченко.
Угу.
Шевченко, який, я не кажу, що без Шевченка ми би там, нас би не було. Ми би були, але ми би були б пізніше, інакшими, повільніше.
Угу.
Шевченко зробив немало і небагато. Він, давайте скажемо так, Шевченко зміг от нашу минувшину, нашу історію зробити такою, знаєте, політичною злобою дня. Тому що от початок 19 століття Гоголь вважає, Гоголь на скільки там, на 5 років старший за Шевченка.
Угу. На 5 років, здається, старше.
Гоголь вважає, що хоча він син українського письменника, хоча в нього є українська ідентичність, ну, я в своїй книжці «За лаштунками імперії» це, по-моєму, довела дуже так текстологічно, так би мовити.
Угу.
Але Гоголь вважає, що от світову славу вже можна здобути і можна стати літератором лише в Петербурзі. Він їде в Петербург.